Вічна слава, слава Христу! Ми тільки що заспівали, мої брати та сестри, скажемо слава нашому Господу. Він достойний, Він достойний вічної слави. Я прошу, щоб ви молилися, згадали в молитві про мене, коли я буду читати Слово Його, і за кожного брата, щоб нам підтримувати, тому що, виходячи на це місце, і навіть перед тим, серце переживає, і хочеться, щоб Господь дав своє слово і проговорив до кожного з наших сердець. Ми тільки що заспівали один з моїх улюблених псалмів, і там такі слова. Хочеться з ангельським хором з'єднатися в хорі відкуплених, спасених Господом. Я думаю, що наше серце це бажає, щоб з'єднатися з народом Господнім, щоб з'єднатися з тим небесним хором, щоб дійсно нашого Господа на цьому місці прославити, мої дорогі брати та сестри. Я хотів сказати, який добрий Господь до нас, який Він є добрий, що Він нас привів на це місце, щоб мати з нами вечерю на цьому місці. Це є Його велика милість. Слава Йому за це. Як хочеться, щоб наші серця були відкритими до Його Слова, щоб Господь освятив наші серця, щоб ми дійсно могли з'єднатися і прославити разом нашого Господа, тому що Він чекає слави від нас, але Він чекає її від чистого серця. І тому слово, яке Господь положив на моє серце, це про освячення. І в цьому самому псалмі ми заспівали тільки що агнець про агнця, останній стовпчик. І ми будемо згадувати в неділю, будемо учасниками в цьому великому служінні, згадувати смерть нашого Господа Ісуса Христа. І, брати, перед тим, як ми знаємо, нас особливо призивають до того, до освячення, хоча нагадують, що ми повинні завжди це робити. Все наше життя повинно бути освяченням перед нашим Господом, але особливо ми нуждаємося перед нашим Господом і чуємо ці слова в цей сьогоднішній день і перед цим важливим служенням, щоб нам бути достойними учасниками, щоб Господь нас в цьому служінні благословив рясно.
І ми, я думаю, розуміємо, що освячення, воно є якби двостороннє. Воно від нас Господь требує освячення, щоб ми в себе вникали, щоб ми віддалялися від гріха, щоб ми каялися, щоб саме освячення слово святий, ми знаємо, що означає відділений, і Господь бажає, щоб ми були відділеними від гріха. Також з Господньої сторони Він нас освячує, Він нас прощає, Він удаляє, коли ми каємося гріх з нашого серця, Він прощає і нас освячує, і нас освячує також на різні служіння, які Він бажає, щоб ми звершали для Його слави в Його житті, в нашому житті. І тому я бажаю зачитати місце Писання. Заслухаємо перше Солунян, з 4 розділа, з 1 по 12 вірш, такі слова. Перше Солунян, 4 розділ, з першого вірша. А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитись вам та догоджувати Богові, як ви й поводитеся, щоб у тому ще більше зростали, бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом. Слава Богу, дорогі брати та сестри, що нам також Господь дає накази через уста наших братів, як нам треба поводитись і як догоджувати нашому Господу. І далі читаємо третій вірш. Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє у святості і честі. Бо це воля Божа, наше освячення, дорогі мої. І також його воля в тому, що ми береглися від того, що в цьому світі, читаємо від розпусти, що береглися, щоб ми тримали наш сосуд або начиння в святості і честі. Хай нам Господь цьому допоможе.
П'ятий вірш. А не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають. Щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій будь справі, бо месник Господь за все це, як і перше казали ми вам та засвідчили. Нагадує нам Слово Господнє також тут, що дуже важливо бодрствувати в тому, як ми поводимося з оточуючими нас, нашими братами та сестрами, в нашому домі. Каже, щоб ніхто не кривдив в якій будь справі. І сьомий вірш. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Отож, хто оце відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. І в цьому сьомому вірші особливо нагадування знову за освячення, що Господь нас до цього покликав, не на нечистість, але на освячення. Він від нас цього чекає, ми бачимо, що це дуже важливо в нашому житті і в наших відносинах з нашим Господом. І восьмий вірш дуже серйозний. Отож, каже, що хто це відкидає, зневажає самого Бога, що нам також дав свого Духа Святого. Яка це велика привілегія, яке це велике благословення, що Господь нам дав в наші серця Духа Святого та Утішителя. Але як важливо, щоб нам його не зневажати, щоб нам приходити до нашого Господа, щоб нам перебувати в освяченні, до цього стремитися. Дев'ятий вірш. А про братолюбство немає потреби писати до вас, бо самі ви від Бога навчені любити один одного. Призиває нас Господь, також дуже важливо в нашому житті про братолюбство. Ми знаємо, що ми без цього не можемо. Господь є любов, і Він від нас також цього чекає. Якщо немає в нас цього в житті, то ми не можемо любити самого Господа. Десятий вірш. «Бо чините те всім братам у всій Македонії, благаємо ж, браття, ми вас, щоб у цьому ще більш ви зростали». Щоб більш ви зростали в цьому, в любові, в добродійстві. Завжди, завжди ми розуміємо, я думаю, що завжди є в чому нам в цьому зростати.
Щоб більше мати любові, щоб робити добро. Із 11 вірша. «І пильно дбали жити спокійно, займатися своїми справами та заробляти своїми руками, як ми вам наказували, щоб ви перед чужими пристойно поводилися і щоб ні від кого не залежали». Призиває нас Слово Господнє також до того, щоб ми жили спокійно, щоб займалися своїми справами. По-англійськи цікаво пише «mind your own business», щоб, можливо, не лізли туди, куди не потрібно, і не вникали. Займатися своїми справами, та щоб заробляли своїми руками. І також в 12 вірші читаємо, щоб поводились пристойно перед чужими. Оточуючі нас бачать, і як важливо, щоб ми були світлом у всьому. І також Слово Господнє призиває до того, щоб ні від кого не залежали. Таке важливе Слово Господнє, яке Він сьогодні говорить перше до мого серця і до кожного з нас, брати та сестри, за освячення, за те, як Господь, що Господь чекає від нас в нашому житті. Бо це воля Божа, третій вірш, бо це воля Божа, освячення ваше, і щоб ми береглися. Ми бачимо від гріха і від усього цього, що нас відділяє від самого Господа. І мені також положилось на серце поділитися з вами одним віршом, що мені дуже сподобався, дуже по темі. Заслухаймо, він називається «Господи, серце створи мені чисте». Господи, серце створи мені чисте, таке ж білосніжне, як сніг той іскристий. Та хочу, хай буде ще теплим і ніжним, як яблуня у квітні, в серпанку розкішнім. Створив мені серце просте і непримхливе, щоб в злиднях і багатстві було би щасливе. Босоніж воно не встидалось ходити та хліба окрайчик з голодним ділити.
Створив мені, Господи, серденько вдячне, щоб в кожній миттєвості бачило щастя, в захмаренім небі чи сонячнім днині знаходило Божої ласки проміння. Створив мені, любляче серце, Ісусе, тоді і на горе чуже я озвуся, чийсь біль опече мою душу сльозою. Та все це я зможу тільки з тобою. Тому й сотвори мені серденько чисте, і радість спасіння верни променисту, дух правий мені обнови, мій Ісусе, помилуй, благаю тебе, мою душу. Такий вірш. Мої дорогі брати та сестри, тут такі слова згадані, що тоді і на горе чуже я озвуся, чийсь біль опече мою душу сльозою. І як приємно, мої дорогі брати та сестри, бачити, що в нашій церкві, що ви, мої улюблені, це на ділі робите. Робите добро до чийогось переживання не є равнодушні. І хотілося б подякувати, що коли ми просили вас молитися за нас, за наше переживання, що ви дійсно підтримали вашою молитвою, вашим добрим словом і ділом. Хай Господь воздасть і благословить кожного, і допоможе нам приближатись до нашого Господа і по Його великої милості освячуватись. Хай Він очистить, освятить наше серце і дасть нам спосібність Його сьогодні прославити і мати з Ним ту вечерю, яку Він бажає на цьому місці. Амінь.